Добрий день, мене звати Наталя. Сьогодні пропоную вам відео про посів гірких декоративних перців. Які сорти придбала, як висівала, які результати маю станом на 28 лютого, яких помилок припустилась і які висновки щодо сортів я для себе зробила. Багатьох приваблюють ці рослини, вони надзвичайно декоративні, смачні плоди і нехитрий догляд. Вирощуються як у відкритому ґрунті, так і в горщиках. Такі кущики букетного типу висотою від 30 до 50 см, а період від сходів до дозрівання всього 90 днів, стійкі до захворювання. Одночасно на кущику зростає до 20 плодів. Отож в Епіцентрі я придбала 5 сортів. Під номером першим перець Аладдін від фірми «Професійне насіння», сорт ранній, плоди червоного кольору. В упаковці біля 30 насінинок і ціна 8 гривень. Другий номер Голдфінгер, теж від професійного насіння, і їх теж багато. Тут десь біля 20, і ціна 8 гривень. Але що цікаво, що заявлено в приміщенні вирощується як багаторічна рослина. Обов'язково покажу вам результати взимку, тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене. Будемо з'ясовувати це разом. Плоди у Голдфінгера жовтого кольору. Третій номер – це самий популярний сорт «Маленьке диво». У мене від фірми «Насіння України». Зривала плоди до Нового року. Міняє забарвлення від жовтого до насичено червоного. І при описі сорту я знайшла фразу, що потрібна прищіпка для більш пишного куща. Хоча я нічого не прищіпувала і результатом була задоволена. У упаковці було 10 штук і ціна 11 гривень. Під номером 4 новинка для мене – сорт «Пурпурова перлина». Повинна поступово міняти забарвлення від червоного до темно-фіолетового. В упаковці було всього-навсього 5 насінин і коштувала упаковка 8 гривень. П'ятий номер, як видно з різноманіття кольорів, називається «Феєрверк». І перлина, і феєрверк від фірми Сідера. До речі, від Сідери в пакетиках у всіх тільки по 5 насінин і ціна 8 гривень. Що важливо, заявлено, що від сходів до дозрівання плодів 120 днів. І сходи з'являються тільки через 3-4 тижні. Ну, такий собі перець тугодум. Тому головне не зневіритись, що насіння пропало, а дочекатися. В описі до кожного сорту рекомендують сіяти кінець лютого, початок березня. Для себе я зробила дослід. Частину насіння я сіяла одразу в ґрунт, як і в минулі роки, А те насіння, в якого в пакетах було багато, це Аладдін і Голдфінгер від фірми «Професійне насіння», я вирішила проростити на вологій серветці. Ви знаєте, результат мене приємно здивував. Ну, але все по порядку. В минулому році я сіяла в останні дні зими. Але зараз, щоб своєчасно зняти відео і показати вам результат, почала процес 2 лютого. Можливо, ви подивитеся, вас зацікавить ця культура і ви матимете час, щоб посіяти її і собі. Взяла ось такий контейнер, невеликий і, головне, не глибокий, бо коренева росте повільно і повільно освоює ґрунт. Умовно поділила на 5 рядочків, підписала номери, щоб не забути деякий сорт. Одразу скажу, що сіяти різні сорти в одну ємність було моєю помилкою, тому що різні сорти, різні строки схожості. Коли покажу результат, ви самі зрозумієте, про що я. Звісно, зробила отвори для виходу зайвої води, ну, хоча до цього не допускала. Ґрунт брала готовий, покупний, головне, щоб був легкий, пухкий і вологопроникний. Ну і прогрітий, бо не з холодного приміщення. Добре зволожила його з розприскувача водою з фітоспорином. Розсада перців схильна до чорної ніжки, тому краще перестрахуватись, тим більше, що певний час буду її тримати у вологому середовищі. За допомогою зубочистки, кінчик якої намочила, підчепила насіннячко, злегка заглибила, присипала тонким шаром ґрунту і знову все зволожила. Потім накрила оцією прозорою кришкою, зробила такий собі парничок. Ви знаєте, зручні ці коробочки, це від якогось печива. Весь рік збираю, щоб навесні мати в що сіяти насіння. Залишила на кухні, на підвіконні, але зі сторони батареї. Тут у мене 22 градуси. Ну, я нічого не досвідчую, тому світла, звісно, було замало. Але всі ці роки перці якось тримались. Залишилось насіння Аладдіна і Голдфінгера, перший і другий номер. Вирішила поставити їх на пророщення. Подібний контейнер я розклала паперовий рушник, зволожила, але так, без фанатизму, щоб насіння не зігнило, а проростало. Допомагаючи собі зубочисткою, змочувала її кінчик, підчіпляла насінину і викладала в рядочок. Бачите, скільки їх? Ну, за ціною 8 гривень, то їх, звісно, вигідніше купувати. У ватному диску я не роблю, бо як прогавлю момент і корінці можуть врости у волокна, тоді їх буде тяжко витягати. Ну, та й ризиковано, що вони пошкодяться. Коли розклала, накрила зверху паперовим рушником, зволожила і закрила прозорою кришкою. Один раз на день заглядала, провітрювала. І ось через 11 днів, 13 лютого, з'явились корінці на Аладдині, а 14 лютого на Голдфінгері.
Тобто насінню на серветці знадобилось 11 днів, щоб проклюнутись. Обережно, щоб не травмувати корінці, перенесла їх у контейнер зі зволоженим ґрунтом. Клала в такі невеличкі заглибини і злегка, так, знаєте, ніби як притиснула, легенько притрусила землею. І накрила кришкою, і через 3 дні з'явились перші петелечки. Отож, 11 днів насіння проклюнулось, і 3 дні потрібно було, щоб воно вийшло з-під ґрунту. А в першому контейнері на цей час, 16 лютого, було затишшя. Ось ви бачите кадри, які я знімала 16 лютого, де зліва насіння висіяне, яке я ставила на пророщення, сорт Аладдін, а зліва насіння висіяне в ґрунт. Бачите, навіть не видно жодного паростка. І ось кадри, які я знімала сьогодні, 28 лютого. Пройшло 26 днів з часу посіву. Ну, перший номер Аладдін мене трішечки розчарував, тому що я бачу там всього-навсього 3 насіннячка проклюнулось і росте. Голдфінгер взагалі чомусь одна, хоча те, що було на серветці, набагато кращий результат. Маленьке диво, 4 насінинки проклюнулось. Четвертий, ця перлина, досить так приємно мене вразило, 3 штучки. Станом на сьогодні, сподіваюся, що, можливо, ще якась надумає. Ну і цей тугодум, феєрверк, одна насінинка проклюнулась, але через те, що було заявлено, що їй треба 4 тижні, я сподіваюсь на ще невеличку якусь <laughs> радість. А ось ці контейнери, де я садила пророщене насіння, подивіться, виглядають дуже гарно, великі, здорові. Ну, цей результат мені сподобався набагато більше. І для себе я зробила висновок, що буду перед тим, як садити в ґрунт, насіння пророщувати завчасно. Ось це ви бачите номер 2 Goldfinger. І для себе я ще зробила один висновок. Через те, що пурпурова перлина і феєрверк зійшли пізніше, їхні сходи нижчі за розміром, ніж перших три номери. І було би добре, щоб ці паростки були ще при закритій кришці. А кришку закрити вже не можу, бо зіпріють і деформуються перший номер, другий і третій. Тому сорти з різними термінами схожості садити в один контейнер більше не буду.
Ну, сподіваюсь врятувати ситуацію тим, що помістила коробку з паростками у більший контейнер. Для збереження вологи, можливо, щось і вийде. Ну, є і позитив Goldfinger, який заявлений як багаторічний і гарно взійшов, і тримається непогано в цих маленьких контейнерах. Тішуся, бо дуже цікаво побачити, чи дійсно це буде багаторічний кущик. Ну, тим більш, що буду зберігати взимку на веранді, місця маю досить. Ось такі результати пророщення. Коли з'являться три справжніх листка, пересаджу одразу в той горщик, де буду їх вирощувати все літо. Садити буду по 2-3 штуки, щоб був пишніший такий вигляд мали ці кущики. А поки буду слідкувати за вологістю ґрунту, поливатиму теплою відстояною водою, час від часу зубочисткою буду протикати ґрунт, щоб збагатити киснем. А через пару днів планую пройтись по листу розчином бурштинової кислоти для стимулювання росту, посилення імунітету і покращення корнеутворення. Я розвожу одну таблетку, у мене 0,25 мг в одному літрі теплої води. Ну що ж, запрошую вас і надалі спостерігати разом зі мною за ростом і розвитком моїх гострих перців. Якщо відео було цікавим і корисним, я тішуся. А всім нам бажаю миру, спокою, хороших і обнадійливих новин.